Привіт! Сьогодні ми з тобою розберемося з тим, які у нас є інформаційні процеси, хто такі джерело і приймач інформації, а також розглянемо види існуючих на даний момент комп'ютерів. Поїхали! І так, що ж люди роблять з тією інформацією, яку вони отримують? З дуже-дуже давніх давен люди робили щось, щоб передати інформацію. Дуже-дуже давні пралюди, вони могли а, передавати усно інформацію про те, що, наприклад, в цих, що, наприклад, в цих кущах а, заховався хижак. Трошки пізніше, коли вже з'явилася писемність, передавалася інформація письмово. Цю інформацію читали, обробляли якось, обдумували, спиралися на дослідження інших людей і розвивали ці знання далі. Також для передачі таємної інформації, яка не була призначена для багатьох людей, користувалися шифрами, тобто шифро, шифрували інформацію. Що таке інформаційні процеси? Які ж у нас є інформаційні процеси? Це дії над інформацією, тобто що ми можемо робити? Їх дуже багато різних, але ми сьогодні зупинимося тільки на чотирьох основних. Що ж ми можемо робити? І так, ми можемо приймати інформацію, слухати, бачити, читати, довідуватися якось інформацію іншим шляхом. Ми можемо її опрацьовувати, обдумувати, приймати на основі певної інформації якесь рішення. Ми можемо зберігати інформацію, певним чином її записувати або запам'ятовувати і передавати, тобто далі розповсюджувати ту інформацію, яка у нас є. Ці процеси можна розташувати послідовно. Після приймання інформації ми її опрацьовуємо, потім зберігаємо, потім передаємо. І знову хтось приймає цю інформацію, опрацьовує, зберігає, передає. Бувають ситуації дуже часто, коли одного з цих процесів немає. Ну, наприклад, ми можемо приймати інформацію, опрацьовувати, зберігати, але не передавати далі. Чи навпаки, інформація не зберігається, наприклад, тобто вона приймається, опрацьовується і одразу ж передається далі без процесу збереження. Всі ці процеси обробки інформації існують також і в комп'ютері. Семафорна азбука, і до чого ж, до чого ж вона до процесів нашої інформації? Коли люди ходили на кораблях і ще не було радіозв'язку, Дуже часто виникали ситуації, коли два кораблі в морі бачили один одного, але знаходилися на такій відстані, що не могли а, спілкуватися. Тобто звук, ну, море заглушає, да, море шумить і не чутно, або вітер в морі, і не чутно. Як же спілкувалися команди двох кораблів в морі? От за допомогою такої азбуки. Вона була в кожної мови своя. Це, це азбука українська, і а, передавалася інформація посимвольно, тобто кожна літера передавалася окремим символом. Десь високо на мачті стояв матрос з такими двома червоними прапорцями і показував певні знаки, які означали букви. Після закінчення кожного слова матрос показував такий розділювач. Таким чином передавалося повідомлення з одного корабля на інший. Давай тепер ти спробуєш прочитати ось ці два слова. Я прошу тебе написати значення першого і другого слова мені в приватний коментар до цього завдання. Цікаво, як у тебе це вийде. Постав на паузу і запиши два слова на папірець. Також, крім прапорцевої азбуки, були інші види передачі інформації у людей на великій відстані ще до того, як з'явилися радіосигнали. Наприклад, індіанці в Північній Америці передавали інформацію про наступ ворога за допомогою димових сигналів. Вони розводили багаття, це, до цього багаття докидалася якась мокра трава або мокре листя, для того, щоб було багато диму. Над цим багаттям тримали простирадло або шкуру якусь, і час від часу випускали такі димові, ну, ніби хмаринки. Коли випускалися такі димові хмаринки, інший, інша людина, яка спостерігала за димовими сигналами, на дуже великій відстані могла побачити, що передається сигнал, і передала, передавала сигнал такий далі. І таким чином димові сигнали мандрували на дуже великій відстані дуже-дуже швидко.
І плем'я, на яке готувалося, готувався наступ, могло підготуватися до атаки, могло навіть побудувати певні захисні споруди для того, щоб відбити цю атаку. Або е, також заховати, наприклад, дітей, жінок е, десь е, в безпечному місці. Джерело і приймач інформації. Так хто ж кому передає інформацію? У нас є а, такий процес, як
Передача і отримання інформації.
такі два процеси. Так от, а, передає інформацію джерело інформації, а приймає інформацію приймач. Такими термінами саме позначили а, напрямок передачі інформації для того, щоб було зручно потім розмовляти на ці теми. Тобто джерело передає інформацію, приймач приймає. Давай роздивимося ось такий малюнок. І так, людина записала в зошит певну інформацію і передала цей зошит іншій людині. Давай подумаємо, де у нас є джерело, а де приймач інформації. Ті, хто сказав, що тут е, джерелом інформації для другої людини виступає блокнот або зошит, були абсолютно праві. І так, в цьому випадку джерелом є, ну, або людина, яка записала а, в зошит е, інформацію, або сам зошит може бути джерелом інформації. А приймачем, звісно, стає той, хто прочитав цю інформацію. Давай ще подумаємо. А тепер у нас є телефон, в якому була відкрита якась стаття. І цю статтю прочитала людина. Де джерело і де приймач інформації. Звісно, джерелом інформації є телефон, а приймачем людина, яка читає статтю з телефона. З одного телефона було написано електронний лист, і прочитано цей лист було на іншому комп'ютері, десь в іншій точці земної кулі. Ми зараз не кажемо, хто писав лист і хто його читав. Це може бути і програма, так, програмний код якийсь, який написав, згенерував повідомлення, і інший програмний код, який його відкрив і опрацював на іншому комп'ютері. Хто у нас тут є джерелом, а хто є приймачем інформації?
Звісно, джерелом інформації є телефон, на якому було згенеровано e-mail, або ще сам e-mail, так, може бути джерелом інформації, а приймачем є комп'ютер, на якому було відкрито цей e-mail, або та програма, яка прочитала цей програмний код і опрацювала. Трошечки розібралися з цим. Мені дуже подобається ця цитата, хотіла вам її обов'язково сказати. Світ повен маленьких деталей, які дають нам всю необхідну інформацію. Так, другий, а, друга підтема нашого уроку – види комп'ютерів. Давай просто замислимося, скільки ж у нас зараз гаджетів різних нас оточує. Це і смартфони, і планшети, і ноутбуки, і різні принтери, сканери, програвачі, там, ді ві ді-плеєри, телевізори, дуже-дуже-дуже їх багато, правда? Але якщо ми обговорюємо тему комп'ютерів, то комп'ютери у нас діляться на три основних типи або види. І так, у нас є настільні комп'ютери, які потребують столу для того, щоб бути розміщеними. Є портативні, які не потребують певного місця розташування, які можна перенести з місця на місце дуже легко. І кишенькові, які призначені для того, щоб носити їх в кишені. І так, настільні а, комп'ютери – це десктоп або стаціонарний комп'ютер, його ще називають, неттоп і моноблок. Значить, в чому різниця? У десктопа, як у комп'ютера, є великий системний блок, в якому розташоване, розташовані різні схеми і компоненти комп'ютера. Він займає досить велику частину місця і потребує окремого монітору, клавіатури і мишки. Тобто отак от він виглядає. Це стаціонарний комп'ютер або десктоп. Моноблок – це комп'ютер, в якому е, системний блок комп'ютера розташований, ну, ніби прямо в корпусі монітора. Тобто немає окремого системного блока, як ви бачите ось тут. Е, є тільки ніби монітор, тобто користувачу комп'ютера здається, що є тільки монітор, клавіатура і мишка, а системний блок з усіма мікросхемами і необхідними компонентами комп'ютера розташований в корпусі монітора. Неттоп – це невеличкий системний блок, до якого можна приєднати клавіатуру, мишку, також монітор. І він невеликої потужності призначений більше для того, щоб, наприклад, дивитися якісь сайти в інтернеті. Тобто у нього ціль призначення – це перегляд мережевих якихось документів. Він менш потужний за стаціонарний комп'ютер, але і займає значно менше місця. Також у нас є ноутбук і нетбук. Якщо ти подивишся поверхнево, тобі може здатися, що вони дуже схожі. Ну, вони дійсно дуже схожі, але є одне суттєва, є одна суттєва різниця. Ноутбук – це потужний комп'ютер, це аналог стаціонарного комп'ютера з великим системним блоком. Він може бути дійсно дуже ем, працьовитим, з великою ефективністю. На ноутбуці можна зробити абсолютно всі ті дії, які можна зробити на стаціонарному комп'ютері. А нетбук – це такий невеличкий комп'ютер, який знову ж таки призначений більше для того, щоб переглядати а, інтернет-сайти і працювати з невеликими а, якимись документами. Тобто його най, найбільшою е, такою перевагою є те, що він невеличкого розміру і небагато важить. Але і потужність, тобто е, здатність його е, швидко обробляти інформацію дуже невелика. Е, обидва вони вже належать до категорії портативних комп'ютерів, тобто переносних. Ми можемо дуже-дуже легко від'єднати ноутбук від мережі електропостачання і перенести, наприклад, сісти на диван з ним, правда? Зі стаціонарним комп'ютером або з моноблоком так не вийде поступити. Першим комп'ютером є комп'ютер ENIAC. Він був створений у сорокових роках ХХ століття, тобто тисяча дев'ятсот сорокових, у Сполучених Штатах Америки. Комп'ютер був, за нашими сучасними мірками, <laughs> дуже-дуже-дуже малопотужний. Він був, ну, значно менш потужний, ніж будь-який телефон зараз. Але розміщувався в Інституті електроніки і займав площу як велика будівля. Така сто шістдесят сім квадратних метрів – це великий дім такий, який складається, може, з декількох кімнат. І його маса, тобто вага, да, складала вагу як у шести слонів, тридцять тонн. От такий він був величезний.
Ваше домашнє завдання. І так, перше, напиши, будь ласка, мені приватний коментар у завданні з двома словами, які були показані прапорцевою азбукою. Так. Я прикріплюю також посилання на гру Kahoot, воно прикріплене до завдання. Будь ласка, зіграй в цю гру і набери не менше, ніж чотирнадцять правильних відповідей. Якщо ти набираєш менше, не хвилюйся, будь ласка, це не проблема, просто спробуй іще раз. Я нагадую, що в Kahoot, коли ти обираєш своє ім'я, я дуже прошу писати, крім імені, також декілька літер свого прізвища, тому що у мене є діти, які мають однакові імена. Наприклад, у мене мінімум три Єви є. Будь ласочка, пишемо в Kahoot обов'язково ім'я і декілька літер прізвища, для того, щоб я могла розпізнати, хто ж мені здав Kahoot. І не забуваємо натиснути в цьому завданні кнопочку «Здати» після того, як ви напишете мені коментар і закінчите гру. Ну що ж, сподіваюся, що сьогоднішній урок був не занадто важким. В будь-якому випадку а, з усього матеріалу запам'ятовувати треба буквально декілька речей. Я бажаю тобі успіху з твоїм кахутом, а також очікую на зашифроване послання. Пока!